Вітаю, незламні! двісті тридцять дев'ятий день Україна чинить опір попри всю лють шаленого диктатора, з нами поруч увесь світ. Кремль хоче зламати нас відсутністю електрики. Ворожі атаки на ТЕС не вщухають. Але дзузьки їм, ми разом і ми йдемо до перемоги. Від себе додам крапельку хорошого в наші буремні і сповнені несподіванок дні. Отже, нумо до файних новин. Кивають п'ятами за Дніпро. Проект «Схеми» і Радіо Свобода опублікували супутникові знімки втечі окупантів. Вони масово переміщують військову техніку та особовий склад з правого на лівий берег Дніпра на Херсонщині на тлі нещодавніх стрімких успіхів Зе Се У. За даними проекту, з початку жовтня вантажний паром здійснив чимало рейсів, переправляючи російських військових та військову техніку через Дніпро із району селища Козацьке до Нової Каховки.
Плывем.
Бажаю їм вже швидше доплисти до своєї Рязані або якогось там Усть-Урюпинська і там продовжувати хлібать лаптями щі, а не лізти із зброєю в цивілізовану країну. Контрнаступ Збройних сил України в Херсонській області триває, а керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов та іноземні військові аналітики не виключають, що найближчим часом Зе Се У зможуть мати значний успіх на Херсонщині, зокрема звільнити й Херсон – єдиний обласний центр, який вдалося окупувати армії Росії з початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Певно.
До кінця року ми ще просунемось вперед значно. Це будуть такі зна- значимі перемоги.
Ну, Херсон це може бути?
Ви скоро це побачите. Ну, я сподіваюся, що це зможе бути Херсон.
Добре. А наступний рік? Як виглядає прогноз на наступний рік?
До літа це має все підійти до завершення.
Українські військові дають присягу народові, а російській – вітчизні. Так льотчик ас Вадим з позивним «Карая» прокоментував події у російському Єйську. Тиждень тому Вадим збив п'ять іранських дронів над Вінницькою областю і через пошкодження літака йому довелося катапультуватися. Та на відміну від російських ваньок, які днями спрямували літак на будинок, Карая зробив це буквально в останній момент і відвів літак від житлового масиву. Лікарі вже поставили його на ноги, а жителі Вінниччини навіть збираються оголосити збір на купівлю нової пташки для аса-винищувача. Командування повітряними силами переймається тим, щоб Карая отримав звання Героя України.
Ворог, не маючи успіхів на полі бою, він починає переходити для терору цивільного населення і застосовувати е, нові види озброєння, як, наприклад, Шахід сто тридцять шість. Е, Але у нас повітряні сили готові до будь-яких варіантів розвитку подій, як в повітрі, так і на землі. Тому ми за короткий час е, адаптувались до цього виду озброєння та почали успішно нищити його з повітря.
Ціль візуально виявляється як візуально, так і радіолокаційно. Засоби ураження дозволяють виконати знищення даної повітряної цілі. Тому працюємо далі.
сто вісім українок повернулися додому із російського полону. Деякі з них перебували там із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Терористи звинувачували їх у шпигунстві і кидали за ґрати просто за проукраїнську позицію. Зараз на жінок чекає реабілітація, медична допомога і психологічна, і соціальна підтримка. Серед звільнених жінок військовий медик Вікторія Обідіна. Усіх вразила ця чергова та дика історія жорстокості окупантів, коли на початку травня жінку та її чотирирічну доньку Алісу розділили під час евакуації з Маріуполя. Два місяці вони провели у бункері Азовсталі. Дівчинку відправили одну із чужими людьми до Запоріжжя, а її маму до фільтраційного табору, а звідти вже в полон.
Відбувся черговий етап звільнення наших людей з російського полону. Вдалося повернути сто вісім українок – офіцерів, сержантів, рядових. Це армія, В М С, тероборона, Нацгвардія, прикордонниці. дев'яносто шість військовослужбовців, з них тридцять сім евакуйовані з Азовсталі, дванадцять цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо.
Серед повернених бранок окупантів Алла Березницька, медик Азову, яка рятувала наших бійців на Азовсталі, та двадцятивосьмирічна медикиня із Черкащини Марина Голінько. Водночас у полоні окупантів перебувають ще близько двох тисяч захисників Маріуполя. Їх всіх чекають вдома. Тим часом, як звільнена під час попереднього обміну, медикиня Катерина Пташка-Поліщук заспівала гімн України перед матчем київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». А перший удар по м'ячу зробив морпіг Михайло Діанов. Відомий азовець із понівеченою рукою вирішив віддати двадцять три мільйони гривень, які йому ви задонатили на лікування побратимів. Бо ж несподівано лікування і реабілітацію йому запропонував оплатити футбольний клуб «Шахтар».
Я знаю, що мені пощастило більше, ніж багатьом хлопцям. Мене впізнають, допомогти мені відгукнулось так багато людей. І тепер я маю шанс повернути собі здорову руку. Я мрію про те, що так само я зможу допомогти й іншим хлопцям. Моя головна мета, щоб ампутацій було менше, а ветеранів зі здоровими кінцівками більше. Тому я вирішив спрямувати всі зібрані кошти своїм побратимам.
Хотіли налякати, а зробили атракціон для дітей. Український телеведучий Анатолій Анатолійович показав наслідки обстрілу центру столиці, де бавляться діти. Ви, напевно, пам'ятаєте ті жахливі вирви посеред Києва. Одну із них на другий день залатали, в іншій грається малеча. Як не стараються рашисти, українці незламні, рани загоюються і з кожного шраму проросте життя. А українці – майстри зробити смачний лимонад із найкисліших лимонів.
Друзі, всім привіт! Записую це відео не для киян, а для тих, хто не був в Києві з понеділка. Парк Шевченка. Ось це, це дитячий майданчик, де потрапила ракета. Ось яма.
А, бачите, повибивало тут всі шибки вікна, але якщо думали, що тут зупиниться життя, то хочу сказати, що дуже помиляються окупанти, тому що життя триває.
Кожне життя – величезна цінність, доведено українськими рятувальниками. Втомлені розбором завалів та гасінням пожеж чоловіки рятують і тварин. Під час обстрілів Миколаєва під завалами опинилася такса «Дяка». Її живу та неушкоджену передали власникам. Також фахівці Де Ес Ен Ес витягли із-під завалів зруйнованого дронами будинку у центрі Києва рудого кота Філя, напевно, народився в сорочці. Рятувальники піклувалися про налякану тваринку, наче про справжнісіньку дитину, і загорнули його у термоковдру, щоб зігріти. Він сильно змок під час гасіння пожежі. Зоозахисники з UAnimals зібрали гроші на евакуацію до савани левів, яких вивезли із гарячих точок. Серед них Брецель, якого привезли із Донеччини, голодного і контуженого. Але під час нових обстрілів Києва він знову постраждав, бо у паніці бився головою об вольєр. Тепер з Брецелем до савани вирушать ще одинадцять левів після місячного карантину у Познані. Тварини мають перебувати у властивих їхньому виду природних умовах, без вибухів, кліток і людської жорстокості, кажуть зоозахисники. Кореспонденти Те Ес Ен навідали притулок для тварин, евакуйованих із гарячих точок. Там підгодували і поправили здоров'я ведмедю Ямполю. Його із зони бойових дій вивезли військові. Власник приватного звіринця втік, тварини загинули від обстрілів і лише контужений та голодний ведмідь, ледве живий, попався на очі військовим. Його теж перевезуть до Познані.
Вони їдуть всі в Південно-Африканську Республіку, в найкращі умови, в найкращі заповідні зони, в найкращі притулки.
Хмари зоряного пилу за сім тисяч світлових років від Землі. Новий знімок телескопа Джеймс Уебб оприлюднили в НАСА. Ці скупчення називають стовпами творіння, і це одне із найдивовижніших місць Всесвіту. А ще ці скупчення нагадують наш тризуб у національних кольорах. Стовпи творіння є частиною туманності Орла. У свою чергу ця туманність розташована у галактиці Чумацький шлях.
Нові зображення допоможуть астрономам краще зрозуміти моделі зіркоутворення, адже через більш високу роздільну здатність світлин на них можна набагато точніше підрахувати кількість нових зірок, а також кількість міжзоряного газу та пилу. Дані, отримані телескопом Спіцер, показали, що стовпи творіння були знищені вибухом понад нової зірки близько шести тисяч років тому. Але оскільки вони перебували від сонячної системи на відстані семи тисяч світлових років, з Землі їх буде видно ще кілька століть.
Уперше їх сфотографував телескоп Габбл тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Лише погляньте на разючу різницю у цих двох світлинах. Нове фото у інфрачервоному світлі більш чітко показує структуру хмар та зірки, раніше невидимі.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Якщо ви бажаєте знати більше файних новин, підписуйтесь на наш канал NEXTA Plus та інші ресурси Nexta. Тішитиму вас файними новинами принаймні раз на тиждень. Також переглядайте і наш проект «Новинки білоруською». Підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарями. Українського та білоруського контенту має бути більше, а нас вже більше тринадцяти тисяч. Файних вам новин. Па-па!